Всім бажаємо здоров'я, це компанія «Бачу Все». Сьогодні наша задача під'єднати даний приціл AGM Rattler V2 25256 через точку доступу до телефона або до будь-якого іншого пристрою.
В першу чергу, що потрібно зробити, це активувати або перевірити, чи вона активна, точка доступу на самому прицілі. Заходимо в меню. Так. І шукаємо точку доступу. Такий значок має мережа. І провалюємось в меню і дивимось. Гаряча точка — це активний, закритий — це неактивна точка доступу. Вибираємо гарячу точку, підтверджуємо. І все, в принципі, поки. Далі потрібно скачати, встановити собі додаток, через який ми будемо під'єднуватись. Це додаток називається AGM Connect. Це їхній додаток, через який під'єднуються всі пристрої. Виглядає він так от. У мене він вже завантажений і встановлений. Встановлюєте його і будемо під'єднуватись. Далі ми під'єднуємось до точки доступу Wi-Fi, яку роздав нам наш приціл. Заходимо в налаштування інтернет вашого приладу і шукаємо точку доступу. Знайшли, ось ця точка доступу, у мене вона вже під'єднана. Паролем до точки доступу буде серійний номер вашого приладу. Серійний номер можна знайти або на коробці тут, або ж на кришці самого приладу тут. Запускаємо додаток AGM Connect, перевіряємо всі з'єднання і почати перегляд в реальному часі. Натискаємо. І все. Ми під'єднали наш приціл. Можемо покрутити ним, подивитися, що він працює. Так. І можемо працювати. Всім дякую за увагу.